Презентуємо таку частинку невеличкої екскурсії по нашій центральній вуличці. Ми пройдемося і дізнаємося, що ж тут було колись і що тут відбувалося в історичні часи, в яких ще нас не було. Але будьте дуже уважні, тому що ви можете заблукати в часі. Тому, коли ми йдемо, озирайтеся, оглядайтеся, так, дивіться, щоб нічого не пропустили, тому що до нас можуть прийти люди з цієї епохи. Так? Тому ми маємо пам'ятати, що експонати руками в музеї не чіпають, так? Тому краще експонати не чіпати, щоб не завдати їм якоїсь шкоди і щоб вони залишилися наступним поколінням. Так, добре, отож ми з вами починаємо, так, потихеньку будемо рухатися. Ось, е, можливо, ми зараз побачимо когось із власників цього давнього Тульчина, і я думаю, що вже час йому з'явитися.
День добрий, шановний пані. Я вельможний пан Валента Клиновський, польський шляхтич та магнат. Я є засновником нашого міста. Я отримав ці землі у тисяча шістсот дев'ятому році від польського короля Сигізмунда третього. Чи ви чули щось про це місто, в якому ми зараз знаходимося? М-м. Спочатку тут нічого не було. Я обніс це місто великим фортечним муром, а всередині нього викопав велетенські рови. Так я укріпив місто, що стало могутньою фортецею під назвою Нестерварк. Я є автором цього міста і перейменував наше місто на місто Тульчин. Я мушу прощатися з вами, дорогі глядачі, мушу оглядати свої володіння та маю знайти своїх двох втікачів. Я вам даю, дарую карту, по якій ви знайдете дорогу.
Шановний пане Валенто, чи можна зробити з вами світлину на згадку?
Можна.
Попрошу, станьте біля нас.
Ми маємо дійти.
О, а що?
Зачитайте, будь ласка, що там.
Це Тульчин, Сараловка або Хоровський.
І так, я так роблю. Бачите, не Даша. Угу.
Це, напевно, вулиці чи що?
Ну, дивіться. Що ви пізнаєте, карта це чого?
Клебань вон є, Клебань.
Батьки можуть допомогти?
Клебань! А, це Тульчинський район!
А, це Тульчинський район, так, тому що тут живе велик.
А прочитайте, там є підказка вам.
А, е, фрагмент карти Г.
Там є так. А що потрібно зробити?
Богдана тисяча шістсот п'ятдесятого року, на
тисяча шістсот п'ятдесятого року, на
Так.
якій зазначена Тульчинська
якій значена Тульчинська
Не, не
фортеця, а
фортеця.
сваримося.
Та
також сіл сучасного тульчинського народу, село Копій.
Що е, ці версії були такі, да, що Валента перейменував місто на Тульчин. Взагалі, перша версія розповідає про те, що засновниками міста були турки, але вона є мало вірогідною. І, власне кажуть, що е, Тульчин, власне, називався Турчином перше, да, а потім милозвучна українська мова перейменувала його е, в Тульчин. Да? І, але ця версія не є достовірною. Е, друга версія у нас каже наступне, що вона походить від українського дієслова «тулитися». Вона, можливо, є вірною, тому що була легенда, що нібито тут Була ось ця цитадель, і сюди всі сходились, тому вони туляться. Але насправді у нас, у нас відповідно, да, от оця друга версія, вона є більш вірогіднішою. І третя версія в нас є походження те, що від слова туль, так, це означає, да, дійсно тулитися, чин з польського – це посада. От, і від цього вже, власне, відштовхуємося, да, що у нас е, Тульчин і е, певна якась посада була, що це була певна домовленість, е, тому що Тульчин стояв на шляху дуже важливому торгівельному, який проходив Крим, і сюди часто приходили набіги. І протягом сорока років, коли прийшов сюди Валента Калиновський, е, була укладена спеціальна угода, і після цього ці набіги припинились. І містечко наше розквітло як культурна взагалі і торгівельно-економічна столиця е, Східного Поділля. Ми з вами підходимо до нашої неприступної фортеці Нестервару. Вона проходила взагалі дуже цікаво, через, як я вже зазначив, що вона проходила через торгівельний шлях, який йшов, і цей шлях йшов наступним чином. Луцьк, Поділля, так, тобто це територія Поділля, це історичний регіон нашої Вінниччини, де ми живемо, і ми живемо з вами в східній частині Поділля. І саме в східній частині Поділля була збудована ця фортеця, і далі йшов шлях Луцьк, так, Поділля, Молдова і Крим. І тут стояв караван-сарай. Що це означало? Це була зупинка кримчаків, які сюди приходили або йшли для того, щоб торгувати. І від цього, власне, пішла ось ця цікава така назва. Побачити, що ж відбувалося і як відбувалося колись тут.
Мої вітання, подруга, куди поспішаєш?
Вітаю, на людей подивитись та себе показати, дізнатись новини, що діються в місті.
Вище трошки.
Ой, таке в нас в місті трапилось. Наша пана Олена таке.
Правда ж, і що спіймав їх чи ні?
Перевірити їй Богу, пан Олег всіх просить. Скаже, що спіймав їх десь аж під Уманню.
Ой, не знаю, чи правда. Хто наважиться тікати від пана? Пани зараз суворі. Як зробиш щось не так, то як дадуть по виносу, що й не переробиш, то на полі жито жати примусять, то продуктами провину сплатити заставлять, то панські сади обробляти почнуть. Що ж всього й не перерахуєш, важка доля наша.
Хочеш віра, хочеш ні. Вчора до маєтку пана прибув гонець з рішенням суду. Кажуть, що аж із самої Польщі. Люблінський коронний трибунал Польщі визнав Тульчин винним у втечі та повернув до маєтку пана.
Гляньте, хлопці, які не кращої долі звичайно. Ну, потрібен ремонт, а то не встигнемо, ще потрібно повернутися в панський маєток. Пана замовила сукно для нової сукні.
Зупинімося, селяночки.
Так, добре.
Дуже, дуже.
Показуємо. Так, вітаємо вас в вісімнадцятому столітті. Так. І ми з вами прийшли до... Прочитайте, до парку.
Парку Лара Штеля. Ангельський парк Хороше тисяча сімсот вісімдесят сьомого року.
Так, прекрасно, молодці. Парк Форч. І ви можете побачити, що він ось там іде і зупиняється аж там. Розмір його був раніше аж десять гектарів. Це дуже велика кількість. Да? Тобто він закінчився аж там ген-ген, десь далеко за церквою. Десь аж там. Е, от, е, цей парк був створений, як ви бачите, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році е, за е, таким англійським зразком, англійський ландшафтний парк. От, і він був приурочений на честь того, що приїздив до графа Потоцького Август Понятовський, це король Польщі. Так, він сюди приїхав і у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році був йому презентований на честь його даний парк. У парку було дуже цікаво, тому що він уособлював маленьку Грецію. І там було виконано такий цікавий, знаєте, от, цікавий ілюзорний факт. Коли ви заходили під один кут, ви могли побачити дуже щось цікаве, да, як ніби статуї там переміщаються, да, ви могли побачити ілюзорний такий вигляд. Там була велика кількість різноманітних таких, да, от, водойомів, ставків. Тобто цей парк, він був первісним е, зразком парку той, що в Умані, да, Софіївки. І він також був побудований на честь Софії Потоцької, так, яку він дуже кохав, граф Потоцький Станіслав. От, зараз ми про це трішки ще скажемо, так, але ще трішечки пару слів про парк. Чим була особливість цікава? В цьому парку також містився острів Кохання, так, і на цьому острові Кохання ще була одна особливість. Граф Потоцький дуже любив різноманітних собак, там бульдогів і різних. Е, і е, коли собака ну, гинула, так, він дуже за тим, ну, переживав, так, і він робив натуральну величину його таку скульптуру цієї собачки, так, і е, робив оцей парк пам'яті, там захороняли всіх собак. Е, і ще цікаво, що по всьому парку було розставлена алея з статуями грецьких богів, присвячено було е, трагедії Помпей. Е, от, Помпеї — це от містечко Греції, яке, е, яке, скажімо, накрила лава, так, е, вулкану. І ось тут було саме це присвячено. І була ще алея бюстів, також видатних героїв, і також самого графа та Софії там було показано. Ми не показали вам е, світлин з парку. Да? Ми раз уже піднялися, обернемося, подивимося, ось ця вся територія була парком. Так, і ви можете побачити план парку, який був. От, власне, тут ми можемо побачити, да, острів Кохання, ось тут, е, і острів пам'яті тих собачок, про яких ми казали, і весь взагалі комплекс е, Потоцького.
Це Потоцький.
Зараз в палац. Але ми прибули до Тульчинського метрополітену.
Це що таке?
Метро. Знаєте, що таке метро?
Да.
І виявляється, що в Києві це не було перше метро.
Да.
А перше метро існувало в нас де? В нашому Тульчині. А, а завдяки кому ми бачили портрет Станіслава Потоцького, і це є вхід в підземелля, тому що граф Потоцький, він, скажімо, да, розбудував величезну систему підземних ходів, але ще кажуть, що це було ще за нього, ще за турецьких часів, тому ми можемо з вами знову узагальнити, хто на нас тільки не нападав. З турками ми діло мали, потім далі з поляками ми мали діло, потім ми мали з литовцями діло, так? Ми мали з різними ординськими ханствами також діло, і тому можемо сказати, що в нас тут дуже великий переплет історії і дуже великий, скажімо, ось такий історичний вінігрет намішався, можемо так назвати. Тому е, можете побачити, це є вхід. Да, можна підійти тільки легенько, легенько не підходьте близько, тому що аварійно. І ви можете бачити, що тут ходи замуровані, так? А чому? Тому що довгий час вони були відкриті і сюди ходили люди. Так, мідна е, саме покрівля. І ще був такий цікавий факт, що в погожу днину, е, коли їхали зі сторони Немирова, сяйво від цього даху було видно аж у Немирів. Тобто представте собі, яка це була праця людей для того, щоб натерти. Е, що ще тут цікавого є? Значить, при дворі, е, каже легенда, що при дворі мешкали місцеві алхіміки. Знаєте, хто це такі? Це вчені, які шукали еліксир життя вічного і які шукали філософський камінь. Суть цих речей, чому так відбувається в світі, а не інакше, чи якось іншим способом. Зверніться, будь ласка, ви бачите собор. Це була також частина споруда, споруди саме собору. Собору це комплекс також був цілий. От, і граф Потоцький часто виїжджав з свого палацу саме підземним шляхом до, до собору. Дійсно, зараз в соборі є там відкриті ходи, і також було досліджено, що там трьохярусний знаходиться також підземелля. Що ще цікавого? Давайте ще, ще пару фактів кажу і рухаємося далі, тому що вже час підходить нам покидати цей, цей чудовий, скажімо, да, от, да, цей чудовий ансамбль.
Це місце, це місце.
Е, значить, що ще цікаво? Граф Потоцький був дуже високим поціновувачем культури та мистецтва. Коли він сюди приходить, наше місто стає столицею, столицею мистецтва. Саме Поділля стає столицею, мистецькою столицею. Сюди він залучає двісті чоловік хору. Був спеціальний хор костьольний, тобто ось тут вони співали в соборі. І ось там ще один костьол стоїть біля Простокави, так, це вже була, я згодом скажу трішечки пару слів, як підійдемо до собору сюди, піднімемося, подивимося, чому так було. Ось. І тут була своя опера, так, та свій театр. І тому е, отут, відповідно, ми говоримо, що ми прийшли ще й в мистецьку столицю нашого міста.
Взимку це все опалювало. Е, хтось каже однією групою, так? Хтось чув, хтось каже. Добре, давайте трішки зупинимося. Е, хтось чув, каже, що однією групкою. Ось тут десь приблизно в бокових флігелях з двох сторін стояли у нас два велетенських каміни, які опалювали весь ось цей комплекс. Ось цих два бокових флігеля і картинну галерею, яка протягувалася ж туди, і, і ось цей центральний е, палац. А що ж там було такого, ви можете мене запитати. Е, значить, між стіною було двохметрова відстань. Ось наш Ежен Лакруа, він собі придумав таку річ цікаву. Е, він туди вставляє, значить, кам'яні такі спеціальні труби, це все витесувалося вручну, випалювалося десь там із глини, так, щось витісувалося з каменю. І він робить таку систему, що по ній іде гаряче повітря та дим, і воно проходить через усю цю територію, і воно просто не губить свого тепла, а опалює оці всі, оцей весь величезний комплекс. Ви можете це побачити. І ви ще почули легенду таку про золоту карету. Ви здивуєтеся, чому вона виникла. Коли сюди граф прийшов, він, по-перше, засновує розсадник, в який привозять сюди для, для нашого парку екзотичні дерева. Що я ще не сказав, так, ось парк був отам за, і ось тут в центрі це було велика водойма, щоб ви собі знали. Це була водойма, тут була система так. Так, і там коло стоїть, то можливо так і воно було. От. І граф Потоцький відкриває спеціальне підприємство, на якому готують карети. Карети для видатної знаті. Тобто їх золотили, покривали сусальним золотом, така спеціальна річ, дуже тоненький шар золота. І, значить, розповідають, що е, є така легенда, що нібито в ході підземному закрита золота карета, яка засипана, але, на жаль, її ніхто не може віднайти. У мене, до речі, в знайомого є дуже цікава річ. Йому привезли на реставрацію е, карету е, графів Станіслава і Софії Потоцьких. Тому колись, якщо буде можливість, і ми знайдемо фото, від, якщо буде відреставровано в сучасному, значить, етапі, да, історичному цього не можуть люди зробити за певних причин, але згодом, як це відкриється, ми потім також зможемо вам це показати.
Хто зараз має з'явитися?
Софія Потоцька.
І Софія Потоцька.
І Софія, так?
Да, пара.
Да. Вон Потоцький. Зараз це ми побачимо. Або його друзі, да, архітектори.
Ондо, ондо йде.
Хтось іде.
Ондо.
Потоцький.
Там була невеличка штучка. Да. Маленька. Він півчаса поїхав. Да? Та ні, це не коротше вийшло, я прям до хати. А, я його читав. А, він жовтий, просто він більший. Він більший просто, бачиш? У нього плавки видно, а цього жовтий. А ми
По місту у нас були євреї. І вони сюди приїхали, оселилися тут, розвинули нам економіку, тому що вони привили нам любов до чистоти. Так, вони показали нам найперше, що е, потрібно мити руці з милом. І це потрібно робити постійно. Давайте вставайте разом з тобою.
Пішли, всі, всі, пішли. Давай.
Ми щойно були, це також сквер імені Леонтовича, арт-квартал імені Леонтовича. Центральні вулиці нашого міста носять ім'я нашого видатного Леонтовича.
Вчитель стоїть, і ви будете стояти.
А хто ж нас тут чекає, давайте зараз подивимося.
Вітаю, я Микола Дмитрович Захаренко, композитор, диригент хору.
Вчитель стоїть.
Музика стала сенсом мого життя. Саме через це мене називають українським Бахом і російським Соловейком. Більшу частину свого творчого шляху я провів у Тульчині. Тут я написав понад двісті творів музичних і ще поетичних. В Тульчині я мешкав з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Викладав я у єпархіальній жіно... у приватній жіночій гімназії та єпархіальному жіночому училищі. За весь цей час, коли я був у Тульчині, я написав понад двісті творів.
Це в нас таке звучить.
Щедрий. Щедрий.
Одразу пізнали.
Щедрик пізнав.
Одразу пізнали. Шановні батьки, шановні дітки з другої школи, можливо, ви не знаєте про те, що е, да, Василь Іванович, наш клас співпрацював з італійською школою спеціальною. От ми ставили лялькову виставу «Кіджіно», відправили цим діткам, вони були дуже нам вдячні за те, що ми її інсценізували, показали і також їх привітали з їхнім святом Різдвом і надіслали їм нашого щедрика в нашому виконанні. Ми не, ми не готувалися, але хочемо зараз заспівати для Миколи Дмитровича «Щедрик» у виконанні четвертого В класу. Одну хвилиночку тільки потрібно розставити, да, е, зараз деякі нюанси, і якщо ви дозволите, ми озвучимо ваш музичний твір. Іра, ти пам'ятаєш, да? І так гучно. І ми дарували Щедрика італійським школярам, а тепер ще подаруємо Щедрика учням з другої школи ліцею. І сьогодні у нас такий спільний дружній захід получився у нас, так? Готові?
Тільки станьте тако, Тетяна Миколаївна, щоб вони трохи таку стали, і ви ззаді них, щоб ми вже могли зняти.
Давайте в центрі співати.
Давайте так трошки кучніше. Вікуська, ти слухаєш уважненько, може, ти тихенько вступаєш. Не знаєш, тому що добре. Владочка наперед, хлопчики, кучніше, кучніше. Я пішов гарний звук від вас. Готові? Я по центру. Готові? Микола Дмитрович?
Та стань біля, Влада, стань біля Вероніки.
До вас. Може, продиригуєте? Давай.
Так, Микола Дмитрович наш диригент, тому він буде вам диригувати.
І так.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ну, це експромт без репетиції, але це подарунок вам.
Дякую.
От.
І нам
Давай. Послухай уважненько.
Е, Це в Америці виступ Щедрика виповняли е, українці, прийшли, поїхали в Америку і виповняли в е, Америці в залі американською.
Якою мовою? Нема американської мови.
Італійською.
англійська мова.
Англійська мова, послухайте.
Правильно.
В Америці.
Молодець.
У виконанні американському, англійському, так, по всій Америці, південній, північній і по всій Європі. Наш Щедрик став, значить, таким, знаєте, уособленням різдвяного духу та Різдва. Хоч там і співаються пісні про ластівочку і так далі, але інтерпретація передала ось цей дух, і наші українці прославили наше місто на весь світ. На жаль, скажімо, наша екскурсія дійшла до завершення. Значить, сьогодні ми доторкнулися до історії нашого міста. Скажіть, будь ласка, ваші враження. Вам було цікаво?
Ідеально.
Цікаво, так? Трошки втомилися, багато ходили.
Ідеально цікаво.
Так, це тільки центральна частина міста, це далеко ще не все. Можливо, ми колись продовжимо цей проект і запросимо вас всіх уже на велику екскурсію великим містом. І з вами були ми, Тульчинський ліцей номер два, наші незрівнянні актори, наші графи, наші, скажімо, історичні персонажі. Ми трішки намагалися вам це все передати, і ми не кажемо вам до побачення, а ми кажемо вам до зустрічі в Тульчині. І ми можемо сказати такий цікавий з вами вислів. Вчили вислів? Так. Ми можемо завершити такими словами. Колись сюди приїхав друг Миколи Леонтовича, е, такий його звали, його звали Павло Тичина. І коли він прийшов до нас в Тульчин, він сказав такі слова. Тульчин, ти весь в історії
Ти весь в історії іскристий, яка то радість побувати тобі.
тобі. Так, Тульчин, ти весь в історії іскристий, яка то радість побувати тобі. Ну ще є інтерпретація щас.
Давайте спробуємо разом сказати всі. Давайте разом і три, чотири.
В історії іскристий, яка то радість побувати тобі. Все, оцими словами, відповідно, все сказано. Історія наша велика, історія наша красива, історія це не просто щось таке, да, історія може бути живою. І ми сьогодні вам показали живий урок історії, який може ожити на вулиці. Ми вам дякуємо, що ви до нас приєдналися, що ви прийшли. На все добре, гарного вам відпочинку.